Привіт, мої дорогенькі господинки! Рада бачити вас на своєму каналі. Для того, щоб отримувати сповіщення про нові та цікаві рецепти, натисніть підписатись, далі на дзвіночок. Виберіть усі, і так ми з вами не загубимось.
Сьогодні хочу поділитися з вами, мої дорогенькі, рецептом моркви по-корейськи. Рецепт вже роками перевірений моєю мамою. 1 кг моркви миємо, чистимо та тремо. Додаємо 1 чайну ложку солі, чайну ложку перцю та 1 чайну ложку коріандру, 3 столових ложки цукру та дуже добре все перемішуємо. Одну головку чесничку очищуємо та натираємо. Додаємо до моркви обов'язково на одну купку. Далі додаємо 5 столових ложок яблучного оцету. Можна і простого, але тоді 3 столові ложки, але краще використовувати яблучний. Поки морквочка зі спеціями настоюється та пускає сік, ми беремо половинку невеличкої цибульки та дуже мілко її нарізаємо та обжарюємо. Виливаємо гарячу олію з цибулькою на гірку з часника. Олія має бути обов'язково гарячою. Ще раз добре все перемішуємо та відправляємо у холодильник на ніч, а краще на добу. Така морквочка виходить дуже ароматною, смачною та соковитою. У мами завжди випрошують цей рецепт. От і я вирішила поділитися ним з вами. А у вас є якісь сімейні рецепти? Чекаю ваших коментарів. А якщо вам сподобався мій рецепт, підтримайте вподобайкою. Повертайтесь на мій канал і давайте готувати разом українською та з любов'ю.